Ти на Укрзалізниці? Так? Я хочу вам розповісти, як у нас пройшла дорога з Харкова до Нюрнберга. Зараз ми знаходимося у потязі. Ми вже їдемо майже добу. Ми собі вирішили взяти люкс купе, щоб окрім нас нікого не було. Я з Ілюнею сплю тут, Аня на іншій. Я їду з нею в потязі перший раз, тому я набрала купу наліпок, розукрашок, карандашів, пластилину, тому що ми вже їдемо добу, і я думала, що це буде важче, аніж це є насправді. Коротше, найважче це було сон, бо ми на цій маленькій кушетці спали вдвох. Вона дуже <laughs> так. Вона дуже хотіла перевертатися, тому ми більше часу спали з нею вальтом. У дорозі до Харків-Пшемишль ми їхали 23 години. На кордоні ми простояли десь близько 2-2,5 годин. У нас перевіряли паспорти, більше ніякі документи у нас не перевіряли. Запитали, скільки грошей ми возимо з собою і куди ми їдемо, і наскільки. Далі ми десь 5 годин гуляли по Пшемишлю. Потім у нас був автобус. Автобус ми обрали Фліксбас. Автобусом ми також їхали вночі, тому Еліна спала в дорозі, лише запитували, чи є у нас автокрісло. До речі, без можуть відмовити вам, але нас пронесло. Уся дорога на одного дорослого та дитину нам вийшла майже 10 тисяч гривень. Детально розповіла у відео, яке є на цьому каналі. Підписуйся!